Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Крим. Що заважає звільнити Крим від рашистів? Які перешкоди? Що заважає звільнити Крим від рашистів? Скажіть, покажіть. Дуже складно. Самі рашисти вийшли, військові російські. Є магічний захист. Крим прям не можна чіпати, що за Крим, боротьба за Крим буде довгою. До 26-го року точно. Вийшла перемога, що ця територія буде звільнена. Території повернуться назад. 6 кубків, 6 пентаклів. І це карта мать жезлів, що під, бачите, вона охороняє, що Крим повернеться до України, під захист України назад. І це все карти руху, відкриті шляхи на звільнення. Так, зараз тільки вийшла карта повішений, але це вирішується, бо вона перекрилась картою Верховного суду. Рашистам буде все, що вони роблять, їм все повернеться. І по Божому суду, і по людському суду, по земному суду. Все повернеться їм назад. Все, що вони роблять. Колесо фортуни вже змінило цю ситуацію, доля змінилась на повернення, на звільнення, на розвиток, на зростання, що Крим в занепаді зараз. І коли він повернеться під Україну, то там почнеться розквіт, відбудова і все буде налагоджуватися. Так. Це карти, що території відчуджені, що вони, карта отшельник, що вони під ворогом. Заперечую. А це гарні карти. Це карти всі десятка пентаклів, це все, що буде звільнено територію. На перешкоди зараз є. Це дуже складно зробити. І супротив дуже великий. Але наші хлопці будуть це робити і зроблять. Заперечую, це повішений, що ситуація в підвішеному состоянии. Так, там є шантаж, ще якийсь шантажують, що не можна чіпати їх, бо щось вони там будуть робити погане, можуть якусь техногенну катастрофу влаштувати. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для Криму, для всіх його мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди на звільнення Криму від рашистів, на повернення Криму під українські прапори, під Україну. Та по Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, бороніть, охороняйте, оберігайте кожного нашого воїна, щоб всі повернулись додому живими і неушкодженими. По Верховному суду буде так. І щоб приберіть, будь ласка, всі перешкоди на шляхах на звільнення Криму від рашистів.
Щоб були всі можливості надані нашим воїнам, і те, що їм потрібно, або щось краще без перешкод проявлялось в їхньому житті, щоб була перемога здобута якомога швидше і без пошкоджень. Та буде так і так буде. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.